Добрий день, діти! З вами ваш учитель трудового навчання Людмила Вікторівна. Сьогодні ми продовжимо з вами виготовлення серветки, що розпочали минулого разу. Нам знадобиться серветка, в якої ми зробили минулого разу бахрому, олівець, можуть знадобитися ножниці, я думаю, що не знадобляться, голка може знадобитись і лінійка. Діти, нам треба витягнути з серветки нитки, щоб наступного разу по цих лініях, що утворяться, виконати шов вперед голку. Беремо нашу серветку і лінійку і відміряємо від краю 1 см. Тільки ж майте на увазі, не від краю бахроми, а від краю серветки ми відміряємо 1 см. І можемо зразу відміряти іще пів сантиметра для другої лінії. І так треба буде зробити з усіх країв, але ми не будемо спішити, почнемо звідсіля. Дивіться, напротив оцієї рисочки, яку ми зробили олівцем, ми беремося за ниточку, за одну ниточку, не за дві, тому що вони одірвуться, за одну ниточку і починаємо обережно, дуже тихесенько її витягувати. Не тягнемо, бо вона порветься, не тягнемо з силою. І оці зборочки просуваємо далі. Потім ще трошечки підтягуємо ниточку. І знову просуваємо зборочки. Це, звісно, набагато складніше, чим витягувати нитки з краю, там, де ми робили бахрому, тому що переплетіння щільне і ниточка йде не дуже добре. Потім, коли ми, я сподіваюся, витягнемо цю нитку, то друга піде значно простіше, тому що буде вже не так щільно переплетена з іншими нитками. Зборочки оці розправляємо тихесенько, зовсім потроху. Продовжуємо потихеньку протягувати нашу ниточку, намагаючись, щоб вона не обірвалась. Ну, звісно, нитка тонка, і вона може обірватися. Ну, в такому випадку не варто дуже переживати. Для цього у нас є голочка, і можна потім край тієї ниточки знайти і витягнути голочкою. Ось ми почти дійшли до краю. Зараз, якщо дійдемо до краю, далі піде легше.
О, тепер должна вже вона легенько піти. Так. О, діти, першу ниточку ми витягнули. Бачите цю лінію, яка утворилася? Ну, вона дуже тонесенька, тому ми витягнемо ще одну ниточку. Як я вам і казала, друга йде набагато легше, тому що вже не таке щільне переплетіння. Ось. Таким способом роблять мережку. Тоді витягують набагато більше ниточок і спеціальним швом їх між собою переплітають, виходить таке мереживо. <clears throat> Але ми так далеко не підемо, ми почнемо з простішого. Тепер дивіться, отут по другій намітці ми витягуємо так само ниточки. Да, я хотіла вам показати, якщо обірветься нитка, що тоді робити. Ось дивіться. Ось отут ми бачимо, у нас то вона, слава Богу, не обірвалася, але ж ось ми бачимо цю нитку, і ми маємо піддіти її голочкою. От якби вона у нас обірвалася, то ми б отак от робили. І за цю ниточку потім можна далі тягнути. Продовжуємо. Діти, ось ми витягнули ниточки з однієї сторони серветки. Тепер беремо лінійку олівець на іншій стороні, теж відміряємо сантиметр і пів сантиметра. І продовжуємо ту саму роботу з іншої сторони. Аналогічно ми вчинили з усіма чотирма сторонами нашої серветки. Ось що вийшло.
Бачите? По цим лініям наступного разу ми будемо виконувати стібки швом вперед голкою. Тому вам потрібно приготувати наступні інструменти і матеріали. Потрібна буде ця серветка, нитки такого кольору, який вам подобається, але щоб вони були контрастними до вашої серветки, можливо, у вас вона буде не біла, щоб їх було добре видно на ній. Голка, ножиці. Чекаю фото ваших робіт. Дякую за увагу!